Постійні повітряні тривоги та обстріли. Про ці реалії життя у Харкові мер Ігор Терехов розповів журналістам українського телеканалу «Апостроф». Окупанти атакують прифронтове місто, використовуючи шахеди, БПЛА типу «Молнія», типу «Чорніка», запускають каби та балістику. Тож, аби захистити людей, місто підтримує протиповітряну оборону та робить все можливе, аби її регулярно вдосконалювати.
Якщо казати про протиповітряну оборону, то я, по-перше, дуже вдячний всім бійцям, які сьогодні підсилюють протиповітряну оборону, а вона існує, але ми всі розуміємо, що вона потребує удосконалення, бо наш ворог теж не стоїть на місці, і те, що він використовує сьогодні по місту Харкова та наразі і по іншим містам, по прифронтовим містам, і по місту Києву, і по іншим містам України, потребує посилення протиповітряної оборони. Ми це чудово розуміємо, що вона потрібна удосконалення і потрібна ешелована протиповітряна оборона. І неможливо тільки сказати, що нам потрібні патріоти і все. Але щодо збиття шахедів, то повинні бути нові технології. Ми зараз відпрацьовуємо із військовими, і з науковцями інші способи протиповітряної оборони, такі, які буде збивати шахеди. Так, це складний процес, але ми маємо науковців, ми маємо військових, ми маємо досвід військових. Тому працюємо разом з військовими над цими технологіями для того, щоб захистити наше місто і в цілому Україну від цієї напади.
Мер Ігор Терехов наголошує, муніципалітет робить все можливе для того, щоб забезпечити бригади військових необхідним обладнанням та коштами, для того, щоб вони продовжували захищати Харків від російської навали.
Ми, звісно, виділяємо кошти міського бюджету в якості субвенцій, але коштів, як ви розумієте, не вистачає. І я дуже вдячний нашим підприємствам, бізнесу, який теж донатить, теж він залучається щодо підтримки військових. Але, звісно, це величезні кошти, і ми потребуємо і міжнародної фінансової підтримки. І я дуже вдячний, хочу сказати, нашим країнам, які підтримують нас щодо і ППО, і щодо фінансової підтримки.
Зі свого боку міська влада, каже Ігор Терехов, спільно працює та продовжує робити так, щоб Харків функціонував навіть в умовах війни. Депутати міськради об'єднують свої зусилля, проводять засідання сесій, ухвалюють рішення, всі згуртовані заради інтересів міста та його жителів.
Що стосується консолідації, то ви бачите, що ми проводимо сесії міської ради, і нема і не було випадків, коли якесь питання, яке ми ставили, не було прийнято. Навпаки, хочу сказати, практично всі питання приймаються одноголосно. Я дуже вдячний сьогодні депутатам за їх таку громадську позицію щодо всіх питань, які ми ставимо перед депутатським корпусом, а вони всі направлені на забезпечення життєдіяльності міста Харкова. І тому консолідація є. І ще раз підкреслю, що депутатський корпус у нас, незважаючи на те, які політичні сили вони представляють у міської ради, ми консолідовані, і вони консолідовані навколо Харкова і інтереси Харкова, перш за все. Що стосується секретаря, я хочу сказати, що є регламент Харківської міської ради, є закон, згідно з яким потрібно обирати секретаря Харківської міської ради на засіданні сесії міської ради, яке не може проводитися, обиратися в онлайн режимі. Тому потрібно зібрати сесію, яка буде віч-навіч в сесійному залі, але з метою безпеки ми цього не робимо, бо є певні запрети, що стосуються Ради оборони міста Харкова, тому ми не можемо збиратись, на жаль, віч-навіч в сесійній залі. До речі, так як і обласна рада сьогодні збирається тільки в режимі онлайн.
Так у Харкові відновлюють не тільки житлові будинки, об'єкти критичної та цивільної інфраструктури, а й проводять реконструкцію тих місць, що представляють для прифронтового мегаполіса історичну цінність. Триває відновлення університетської гірки, де відбувся зсув ґрунту. Приділяють увагу і іншим питанням, доглядають за парками, скверами та створюють нові локації. Таким чином, каже мер, влада підтримує психологічний стан людей.
Якщо так казати, то можливо зовсім зачинити ворота міста, нічого не робити. Це ж, по-перше, хочу сказати, що там була зсув ґрунту, і ми були вимушені зробити такі відновлювані роботи для того, щоб зберегти, а це, хочу сказати, історична пам'ятка міста Харкова. І що стосується того, що ми створюємо, я дуже хочу, щоб в Харкові були створені всі умови для життя. І нам необхідно сьогодні робити все для того, щоб місто не стагнувало, а розвивалося. І коли люди повертаються, а люди повертаються до міста Харкова, то для них має значення, що робить влада, що ми робимо для того, щоб місто продовжувало розвиватися. І ми будемо створювати такий простір, ми будемо створювати це для людей, бо це фішка міста Харкова, і вона буде продовжувати.
Тож, аби підтримувати людей у Харкові, проїзд у громадському транспорті безоплатний. Це, наголошує Ігор Терехов, дозволяє жителям міста економити кошти. Впроваджують й інші соціальні програми, які фінансують коштом міського бюджету. Такий підхід неабияк важливий для Харкова, який знаходиться в десятках кілометрах від фронту, додає мер.
Потрібно, щоб ми відрізняли прифронтові міста і міста, які знаходяться в тилу. І хочу сказати, що ми потребуємо особливої уваги такі міста, які сьогодні Практично на передовій, такі як Харків, такі як Запоріжжя, такі як Суми, Дніпро. І тому я дуже хочу, щоб була цільова програма підтримки прифронтових міст. Ми потребуємо зовсім іншої уваги, зовсім іншої фінансової підтримки, зовсім іншої субвенції для того, щоб ми мали можливість жити і розвиватися. Що стосується громадського транспорту, так, він у нас безкоштовний, ми будемо зберігати безкоштовний проїзд, поки у нас є такі можливості, бо це нагальна потреба для людей. І хочу сказати, що не тільки цим займаємося ми і фінансуємо, але ж ми сьогодні годуємо, безкоштовно годуємо людей один раз на добу повноцінними стравами для того, щоб люди мали можливість жити. І хочу вам сказати, це користується попитом. І якщо спочатку ми розпочинали, було кожного дня ми видавали 30 тисяч порцій, то зараз ми видаємо 55-56 тисяч порцій, і кількість попиту зростає, бо ці люди, вони потребують нашої уваги і нашого захисту.
Марія Соловйова та Юрій Бобикін. Харків. Новини.